Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо три крутих подарункових набори від Satisfyer. І це адвент-календарі Satisfyer, і також набір Love Box Satisfyer. Найдорожчий Satisfyer Premium – це адвент-календар, в якому багато повноцінних іграшок. Трохи дешевший Satisfyer Deluxe – адвент-календар з також цікавим наповненням на двадцять чотири коробочки. І також більш бюджетний Love Box, в який при цьому входить також іграшки для нього, для неї та цікаві аксесуари. Отже, давайте роздивлятись. І почнемо з перших номерів в обох адвент-календарях. Ну і дістанемо відразу перший номер в календарі Deluxe. І в адвент-календарі Premium на нас очікує вже відразу іграшка від Fun Factory. Такий дуже крутий подаруночок. Це вакуумний стимулятор Fun Factory, повноцінна іграшка з різними рівнями стимуляції. Є одинадцять рівнів інтенсивності. Керуються трьома кнопочками. І перша іграшка в календарі Deluxe. Це в нас іграшка від Satisfyer. І це вагінальна кулька зі зміщеним центром тяжіння, з шариком металевим всередині. Дуже зручна, дуже привабливо вона виглядає для тренувань кегеля. І відкриваємо другі номери. В календарі преміум на нас чекає від Satisfyer ось такі дуже красиві кружевні наручники з ланцюжком. Ланцюжок незнімний. Кружево дуже м'якеньке та приємне на дотик. І також самі наручники, вони розтягуються, бо вони на резинці, чудово підійдуть на будь-яку руку, дуже естетично виглядають та можуть доповнити образ, ну і, звісно, також слугувати для таких лайтових бе де ес ем ігор. І в календарі Deluxe під другим номером на нас очікує масажна свічка. Маленька масажна свічка з ароматом пряної тикви. Її можна використовувати як для ароматизації приміщення, вона чудово горить, і також вона під час горіння перетворюється на масажне масло, яке можна використовувати для приємного масажу один одному або й навіть самому собі. І переходимо до третіх номерів, третіх коробочок в адвент-календарі Преміум. Це масажна олія з ароматом різдвяного печива.
Масажна олія досить економічно наноситься, легко розповсюджується по шкірі та такий має легкий зігрівальний ефект, коли її розтираєш по шкірі. І відкриваємо третю коробочку з календаря Deluxe. І тут в нас повне співпадіння. Це знову ж таки масажна олія з ароматом різдвяного печива. Переходимо до четвертих номерів. В календарі Satisfyer Premium четверта коробочка дуже така легенька. І це знову сюрприз від Fun Factory. І це в нас дуже симпатична невелика анальна пробка, така у вигляді квіточки, повністю силіконова, м'якенька, приємна на дотик, з м'якеньким кінчиком. Завдяки невеличкому розміру та комфортному взагалі дизайну чудово підійде для початківців. В календарі Deluxe четвертий номер більш важкий, тож подивимось, що там. Тут в нас еротична карткова гра для двох або більше людей. Вона є англомовна і також німецькомовна. Сенс гри в тому, щоб учасники гри вгадували девайс, дорослу іграшку за її характеристиками та призначеннями. Перевіримо коробочку номер п'ять. І під п'ятим номером в нас знову таки косметичний засіб. І це лубрикант Sparkling Water, лубрикант на водній основі. Ось така величенька пляшечка. І потихеньку вже з'являється легенький охолоджувальний ефект, доволі приємно відчувається на шкірі. Спробуємо на смак. І смак трошечки м'ятний, також освіжаючий смак. Тобто можна сказати, що це смаковий лубрикант з легким охолоджувальним ефектом. І в п'ятому номері календаря Deluxe в нас таке саме наповнення. І тепер подивимось, що в шостих коробочках. І тут в нас така сама масажна свічка, яка була у другій коробці в календарі Deluxe. І шоста коробочка в календарі Deluxe. І в нас покет-мастурбатор яйце. Є такий пластиковий корпус, відкриваємо. І дуже ніжний мастурбатор бачимо, з дуже ніжного матеріалу, з невеличким отвором. І також з такою текстурою, з товстенькими колами, які чудово стимулюватимуть пеніс. І воно, як я вже казала, вже зволожено зсередини. Переглянемо тепер сьомі номери. І в календарі преміум на нас знову ж таки очікує сюрприз від Fun Factory. Це вібратор-кролик, і виконаний він буквально у вигляді такого демону з ріжками. Дуже класний, дуже м'якенький силікон. Голівка напрочуд м'яка, чудово гнеться.
І стимулюватиме як точку G, так і клітор. Це вібратор в нас на батареєчках, і батарейки в комплекті не йдуть. У цього вібратора інтуїтивно зрозуміле керування, є три кнопочки, як в принципі у всіх іграшок Fun Factor. Тільки подивіться, як оці рожки, як вони чудово вібрують. І можна поперемикати режими. Всього є дванадцять режимів роботи, є рівна вібрація різної інтенсивності і також доволі цікаві та приємні ритмізовані режими. І не дуже гучно, до речі, також працює. І тепер подивимось, що в сьомому номері Deluxe. Це той клінер, спеціальний засіб для чищення іграшок. І вистачить її надовго. Відкриваємо. Виконано у вигляді спрею для економічного нанесення, легко розподіляється на іграшку, буквально декілька хвилин, і можна витирати, і іграшка буде знову готова до гри. І переходимо до восьмих номерів в наших календарях. В календарі преміум на нас чекають під номером вісім ігрові кубики від Satisfyer. Ось так вони виглядають. Тобто на одному кубику написано місце, наприклад, кухня або душ, а на іншому кубику зображена позиція, в якій потрібно, ну, займатися сексом. А в календарі Deluxe це в нас маска на очі. Ось така м'якенька, вона е, має декілька шарів, таким чином буде комфортно відчуватись на обличчі. Давайте відкривати наступні коробочки, і це вже дев'ята коробочка в календарі преміум. І це менструальна чаша, виготовлена з якісного силікону. І взагалі це гарний шанс спробувати нарешті менструальну чашу, якщо ще ви досі її не пробували. А в календарі Deluxe. І це маленька анальна пробка, навіть анальне намисто, можна сказати, дуже прикольне. Також для початківців ідеально підійде, бо воно невеличке за діаметром і також пружне, але має вже декілька намистин, тож можна цікаво погратись, вводити спочатку цю частину, а потім намистина за намистиною. Ну і також воно прикольно прикрашено зірочкою, дуже по-новорічному. І нарешті переходимо до першого ювілейного номеру в календарях, до десятого номеру. І в преміальному календарі це знову таки косметичний засіб. Це той клінер, очисник для іграшок, повністю такий самий, який нам вже траплявся в календарі Deluxe. І в календарі Deluxe, і це мереживні наручники, які ми вже також сьогодні бачили, бачили їх в преміальному календарі, повністю такі самі.
І відкриємо одинадцяту коробочку. Отже, в календарі преміум на нас очікує яйце-мастурбатор, яке ми вже з вами бачили в делюксі. Мастурбатор Satisfyer, карман не дуже зручний, а в календарі Deluxe це затискачі для сосків. Ось такі класичні, з силіконовими накладками для максимально комфортного використання, також з регулюванням сили стискання. До... І нарешті ми з вами дійшли до половини вмісту адвент-календарів і переходимо до дванадцятого номеру. У преміальному календарі ми отримаємо білизну від бренду Penthouse. І це такі червоні мереживні трусики. Ось такі вони трусики з доступом, тобто їх можна надягати для близькості, нічому вони не будуть заважати, просто створюватимуть еротичну атмосферу. І в делюкс календарі, і це невеличкий флогер. Легенький, дуже симпатичний, є руків'я, додатково оздоблене мереживом, його зручно тримати у руці. І він такий доволі легкий і підходить чудово для прелюдії якоїсь або для таких неважких бе де ес ем-сесій для початківців. Перейдемо до тринадцятої коробки. І це в нас вагінальні кульки з важкими кульками всередині, тобто зі зміщеним центром тяжіння. Вони дуже симпатичні, привабливо виглядають. Перша кулька менша, друга більша і підійдуть для таких ефективних тренувань кегеля. Є шнурочок, за який зручно буде витягати ці кульки, він дуже надійно тут закріплений, тож вони повністю безпечні та покриті приємним на дотик матовим оксамитовим силіконом. В календарі Satisfyer Deluxe у нас спеціальна силіконова насадка на пеніс, вона текстурована, додатково є такий, наче відросточок. І роздивляємось наступні номери. На черзі в нас чотирнадцятий номер. І в преміальному календарі під чотирнадцятим номером захована маска на очі. Вона повністю така сама, як нам вже траплялася в календарі Deluxe. А в календарі Deluxe і це невеличка симпатична лоскоталка. Ось така. І відкриваємо наступну п'ятнадцяту коробочку. І в преміальному календарі на нас очікує дуже приємна анальна пробка Satisfyer.
Також як маленьке намисто, дуже яскрава, класно виглядає, така пружна, з силікону виготовлена якісного, зручна завдяки цьому кільцю. Є три намистини, від меншої можна просуватись до більшої для максимально приємних відчуттів. І в календарі Deluxe. І це вакуумник, вакуумний стимулятор, який ми бачили ще у першому віконечці в календарі Premium. Наступний номер – це номер шістнадцять. Відкриваємо. І тут у нас знову косметична продукція. І на цей раз це в нас лубрикант на водній основі з ароматом пряної тикви. Ось так виглядає пляшечка. Ось такий дуже густий лубрикант, особливо якщо взяти до уваги, що він на водній основі, він майже не тече та має приємний аромат, який активізується саме коли його розповсюджуєш. І в календарі Deluxe під шістнадцятим номером на нас очікує такий самий лубрикант. А ми йдемо далі і роздивляємось вже сімнадцяті номери. І в сімнадцятому номері календаря Преміум ховається знову ж таки лоскоталка, яка нам вже траплялась, яку ми бачили в календарі Deluxe. Повністю ідентична. Натомість в календарі Deluxe на нас очікує знову сюрприз від бренду білизни Penthouse. І це бодістокінг. Бодістокінг з мережева, він з відкритим доступом, для того, щоб його можна було використовувати під час близькості. І з таким доволі великим декольте. Ось такий буде він відкритий. Дуже приємна сітка на дотик. Вона добре тягнеться, розмір універсальний. Будемо відкривати коробочки під номером вісімнадцять. І в преміум календарі, і це класичний вібратор, він має форму схожу на реалістичний член, має навіть і таку яскраво виражену голівку, дуже приємний на дотик, чудово гнеться в будь-який бік, і тут він такий пружний, силікончик взагалі дуже приємний та оксамитовий. І також цей вібратор працює від батарейок, таким чином треба мати собі батарейки, щоб відразу поставити та затестувати цю іграшку. І вмикаємо вібратор. Ось таким чином він працює. Є ритмізовані режими і також рівна вібрація різної інтенсивності. Працює доволі тихо і доволі потужно, як для вібратора на батареєчках.
І також є дванадцять режимів вібрації. Дуже класна вібрація відчувається у стовбурі і передається на кінчик, хоча мотор розташований саме в цій зоні, відчувається по всій площині, досить потужно, приємно та інтенсивну стимуляцію створює ця іграшка. І просто керується трьома кнопочками, як і всі іграшки Fun Factory. А в календарі Deluxe у коробці під номером вісімнадцять на нас очікує чаша менструальна Fun Factory, така сама, яку ми вже бачили в преміум календарі. І рухаємось далі за номерами. Тепер в нас номер дев'ятнадцять. В календарі преміум під номером дев'ятнадцять в нас карткова гра, яку ми вже бачили в календарі Deluxe. І під номером дев'ятнадцять в Deluxe календарі у нас білизна від Penthouse. І це червоні трусики. Також вони повністю співпадають з трусиками, які ми бачили в преміальному календарі. І ми нарешті виходимо на фінішну пряму. В нас залишилось по п'ять позицій в кожному з календарів. І будемо відкривати двадцяті коробочки. І в двадцятій коробці в преміальному календарі ховається малесенька прикраса на сосок. Ось так вона виглядає, дуже ніжна та красива в рожевому кольорі, кріпиться навколо соска ось таким чином і буде виглядати досить незвично та еротично. І натомість в календарі Deluxe знову ж анальна іграшка. Це рожева анальна пробочка з намистинами. Ми її також вже сьогодні бачили, вона нам траплялася в календарі преміум. Переходимо до наступних коробочок, це в наш номер двадцять один. І під номером двадцять один в календарі преміум в нас ще одна іграшка, і на цей раз це Satisfyer, вакуумний стимулятор у вигляді помади. Він дуже привабливий, працює в одинадцяти режимах інтенсивності вакуумної стимуляції. Він легко керується, розтруб трошечки скошений, дуже тихо працює, вакуум добре відчувається, можна збільшувати або зменшувати. І це саме той вакуумний стимулятор, в якому також можна ще регулювати положення мембрани ближче до клітора або подалі від клітора цією кнопочкою, для того, щоб відчуття були інтенсивнішими або такими більш ніжними. Добре відчувається вакуум і дуже тихо він працює. Тут м'якенький силікончик. І такий стимулятор сподобається як тим, хто тільки починає пробувати подібний тип стимуляції, так і тим, хто вже давно полюбляє вакуумники, адже він дуже привабливо виглядає, приємний та простий у користуванні.
І в двадцять першій коробці в календарі Deluxe на нас знову очікує бе де ес ем аксесуар. І цього разу це спеціальний скотч привабливого яскравого кольору. Він спеціальний, тому що він не липне до волосся, тобто не буде ніяких неприємних відчуттів, якщо його навіть на голові замотувати, але можна кріпити до меблів або до якихось інших, ем, речей у вашій квартирі. І тут такий доволі величенький запас цього скотчу, тож його вистачить точно не на одну сесію. І переходимо до коробочок під номером двадцять два. І в двадцять другій коробці в календарі преміум в нас масажна олія розігрівальна. Відкриємо. Олійка доволі рідка. Ось, і вона легко розповсюджується по тілу. І зігрівальний ефект відчувається прям відразу. А в календарі Deluxe. І це така віброкуля невеличка, вона з кабелем відразу йде. І її можна використовувати як віброяйце або як віброкулю для пестощів зовнішніх ерогенних зон. Але зауважте, вона тут з кабелем ю ес бі і працює вона лише від ю ес бі-порту, тож її потрібно підключити або до ноутбуку, комп'ютеру, або до павербанку. Під'єднуємо. І тут дуже прикольно регулюється інтенсивність вібрації за допомогою коліщатка. Вмикаємо. І починає вже працювати. Працює доволі тихо, але інтенсивно. І можна збільшувати інтенсивність. Зараз у нас на максимальному налаштуванні. Дуже класно відчувається. Буде справжнє віброяйце, якщо використовувати як ігрушку для введення. Ну і також будь-які ерогенні зони сміливо можна пестити як в неї, так і в нього, завдяки такій інтенсивній стимуляції та універсальній формі. І поступово можна знижувати, тобто пестощі будуть або ледь-ледь відчутні, або дуже сильно інтенсивні, за вашим бажанням. І в нас залишилось всього по дві позиції в кожному календарі, і ми відкриваємо двадцять третю передостанню коробочку. І в двадцять третій коробочці в преміальному календарі є скотч, бондажний скотч, який ми вже бачили в календарі Deluxe. Тут гральні кубики, які ми вже також з вами бачили в преміальному календарі, які визначають місце та позу для сумісної гри з партнером або партнеркою. І в нас залишилась лише остання кульмінаційна двадцять четверта коробка. І фінальна позиція в адвент-календарі преміум – це знову ж таки іграшка від Fun Factory.
І це в нас повноцінний пульсатор Fun Factory, дуже класний. Він покритий повністю гладеньким таким силіконом, має вигини та загострений кінчик для комфортного введення та приємних відчуттів всередині. Він не гнеться, адже це пульсатор, але він працює доволі потужно і досить тихо. Зараз подивимось. Ось таким чином він пульсує. Майже нічого не чутно, але можна побачити, наскільки інтенсивно працює ця іграшка. Є різна швидкість пульсації і також є ще ритмізовані режими роботи. Досить приємна пульсація буде відчуватись, не надпотужна, але також дуже добре відчутно. І фінальна позиція в календарі Deluxe. Це також іграшка Fun Factory. І тут це вібратор Янгол з крильцями, що відіграють роль стимулятора для клітора вираженою голівкою, дуже приємний на дотик, матовий оксамитовий силікон. І тут стовбур дуже добре гнеться. І цей вібратор працює від батарейок. Досить потужно відчуваються вібрації, мотор розташований в стовбурі, але вібрації добре передаються і на кінчик, і на крильця можна навіть побачити, як вони трепотять. Перемикаємо, є різні режими роботи, є висока інтенсивність рівної вібрації або низька інтенсивність, і також різноманітні ритмізовані режими. Вібрація дуже потужно, дуже добре відчуватиметься, і такі крильця приємно стимулюватимуть клітор або з обох боків, або можна використовувати одне крильце. Досить приємний такий вібратор. І тут просте стандартне керування трьома кнопочками, як і у всіх іграшок Fun Factory. Love Box Satisfyer – це невеликий набір, в який входить іграшка для неї, для нього та аксесуари. Love Box також виконана у стилі адвенту на чотири ячейки. І почнемо з першої коробочки. І вже в першому номері на нас чекає якась білизна від Penthouse. Давайте відкриємо, подивимось, що входить до, до цього набору. І це в нас колготки від Penthouse, колготки сітчасті з імітацією панчох на підв'язках з відкритим доступом. Тобто такі колготки можна надягати під час еротичної гри, і вони нічому не заважатимуть. Вони доволі м'якенькі, дуже добре розтягуються. Сіточка така доволі дрібна, м'яка, і це універсальний розмір, підійде на розмір від S до L. Відкриваємо другу коробочку.
І тут ховається яйце-мастурбатор Satisfyer з гідроактивного матеріалу, тож він не потребує додаткового змащування, вже не потрібно купляти лубриканта і використовувати з цим мастурбатором. Дуже зручне, маленьке, завжди може бути під рукою для соло насолоди або й для гри в парі. Давайте його відкриємо, подивимося, як виглядає. Мастурбатор в пластиковому корпусі, який гігієнічно закривається. Відкриваємо і бачимо дуже ніжне яєчко-мастурбатор, супер м'якеньке з Т П Е, супер ніжного, як справжня зефірка. Добре розтягується, тож підійде на будь-який розмір. І в цей бік також розтягується. Давайте подивимось внутрішню текстуру. Тут є такі напівсфери і маленькі реберця, дуже приємні. Будуть стимулювати буквально кожен сантиметр пенісу для яскравих відчуттів. Мастурбатор взагалі вважається одноразовим, але за умови акуратного використання може прослужити і для декількох сеансів. Просто потрібно його промивати теплою водою та просушувати. Будемо дивитись, що в третій коробочці вона доволі велика та важкенька, тож, сподіваюсь, там іграшка. І тут справді іграшка, і, до речі, з повною комплектацією є інструкція і також зарядний кабель. Зарядний кабель тут магнітний, під'єднується до магнітів на іграшці. І тож ця іграшка повністю вода не проникне, її сміливо можна брати у ванну або душ для ще більш яскравих відчуттів. Іграшка тут – це вакуумний стимулятор з вібрацією Sugar Rush, милий ніжний равлик з двома незалежними моторами для пестощів клітора, сосків та будь-яких інших ерогенних зон. Вакуумна стимуляція на одинадцяти рівнях інтенсивності від делікатної до потужної, і також є вібрація у дванадцяти режимах. В принципі, те, що потрібно для нескінченного задоволення. Можна насолоджуватись тільки вакуумом, тільки вібрацією або усім одночасно. Доволі тихо працює, як чуємо, на найменших налаштуваннях вакууму. І він дуже-дуже ніжний, насправді. Ну, але ж ми можемо додавати, щоб було більш інтенсивно відчувався. І тут він вже присмоктується. Вакуум добре відчутний. Додамо вібрацію. Трошки зменшимо вакуум. Ось так він вібрує. Є багато рівнів інтенсивності рівної вібрації і також ритмізовані режими. Така мила іграшка чудово підійде як для прелюдій в парі, так і як доповнення до близькості і, звичайно, для самостійного використання. І остання, четверта коробочка.
В ній ми знайдемо спеціальний мішечок для гігієнічного зберігання іграшок. Він яскравий, ось такий доволі величенький, тобто в нього можна скласти не тільки шугараш, який йде у комплекті, а й якісь інші іграшки. Він доволі щільний і також надійно затягується за допомогою шнурочка. Роздивились усі подарункові набори від Satisfyer і можу сказати, що зробити вибір – це завдання доволі важке. Адвент-календар Satisfyer Premium гідно оцінять ті, хто хоче отримати якнайбільше іграшок, особливо бренду Fun Factory, адже їх тут аж чотири. Вакуумний стимулятор, два вібратори та пульсатор. До адвент-календарю Satisfyer Deluxe також входять різноманітні іграшки, але тут ще й багато бе де ес ем аксесуарів і є, наприклад, маленька універсальна віброкуля для нього та для неї. І тож він сподобається тим, хто полюбляє експерименти та різноманітні деталі. І щодо Satisfyer Love Box, він сподобається тим, хто точно знає, чого хоче і, наприклад, планує пристрасний вечір, адже усе з цього боксу можна використати одразу. З адвент-календарями Satisfyer ви легко перетворите останній передсвятковий місяць на місяць сексуальних експериментів. А якщо оберете Love Box, то зможете поекспериментувати з усім і відразу. Подарунки від Satisfyer на будь-який смак, будь-який гаманець та будь-який настрій.